Привіт, глядачі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий аспект, а саме про дуже важливий розхідний матеріал. Це моторне мастило. Від цього буде залежати, помре ваш мотор, чи буде він ходити вічно, чи треба буде купувати новий мотоцикл, чи ні. Тому поїхали. Зараз ми поговоримо про деякі нюанси, з чого складається взагалі мастило, навіщо воно потрібно, що воно робить. Але давайте спочатку невеличкий історичний екскурс. Перші мотоцикли почали виробляти десь наприкінці 19 століття, і у той час ще не було дуже сильно розвинена наука, щоб виробляти круті моторні мастила. Тому використовували керосин чи якісь мінеральні мастила. Через те вони дуже швидко зношувались і були дуже не температуростійкі, тому мотор треба було змінювати чи дуже часто його ремонтувати. Таке собі. У 20 столітті відбувся значний крок вперед у науці, що дозволив виробляти нові моторні мастила. Взагалі-то першим, хто це зробив, хто зробив перше синтетичне мастило, це був Реймонд Дюрант, засновник General Motors. Це було мастило не для мото, для автомобілів, але це вже був перший крок до синтетики. У 1930-х роках почалася війна, і це спричинило дуже великий попит на нові технології, і в мастилах також. Старі мастила, хоча й були вже типу синтетичні, але вони не могли досягти такої температуростійкості, як нові мастила. І це призвело до появи не тільки мастил для машин, а й для мотомастил. З того часу технології виробництва мастил постійно розвиваються. Почали виробляти не тільки синтетичні, напівсинтетичні, з присадками тощо. Навіть мотомастила постійно йдуть вперед. Це для того, щоб задовольнити попит до великих обертів та дуже великих температурних режимів. Щоб обрати собі мастило для мотоциклу, спочатку треба розібратися, які є типи та взагалі для чого вони потрібні. Почнемо з мінеральних мотомастил. Та? Вони складаються з нафтової основи усі, і це дуже гарний варіант. Він не такий дорогий, як, наприклад, синтетичні мастила, проте в нього температурний режим не такий великий і зносостійкість не така крутезна, як в синтетичних. Але це дуже гарний варіант, чому б ні? Синтетичні мастила – це вже виготовляються мастила з різних хімічних складових, що дозволяє використати їх в більш великих температурних режимах, та вони дуже збільшили зносостійкість цього масла.
Але по коштовності воно також зросло. Це вже ви собі обираєте, яке мастило потрібно вам. У вас мотоцикл просто для дороги, оффроуд чи спортбайк для треку. І залишився лише третій тип – це напівсинтетичне мастило. Воно краще, ніж мінеральне, але не багато не дотягує до синтетичного. Вже є переваги синтетики, тобто більш великий температурний режим, не так сильно зношується, проте все ж, якщо чисто синтетику брати, то воно краще. Але тут є велика перевага – це ціна і дуже великий ряд цінових категорій в таких мастилах. Щоб розібратися, яке мастило потрібно саме вашому мотоциклу і обирати його самостійно, треба розібрати дуже велику купу інформації, подивитися дуже багато відео, прочитати дуже велику кількість тексту чи просто дивитися в мануал до вашого мотоциклу. Тому що там сказано, що треба купувати саме вам. Мануал. Користуйся, чувак. Так, я розумію, що тут ми з вами усі професійні мотогонщики та і знаємо, для чого мастило, але давайте розберемося, що до чого, навіщо воно потрібно і що воно просто змащує, чи що ще. Але все ж таки на першому місці змащення. Добре мотомастило повинно мінімізувати тертя та знос вашого двигуна. Деякі мастила мають крутезні присадки, котрі ще збільшують змащувальний ефект. Стійкість до температур. Мотомастило повинно залишатися стабільним при високих температурах навантаженого двигуна та низьких температурах, наприклад, холодного старту. Саме через це ми обираємо спеціальні мотомастила саме для вашого двигуна та ваших кліматичних умов. Антикорозійний ефект. Мотомастило повинно не тільки змащувати ваш двигун та і підтримувати температурний режим, але і захищати його від вологи, особливо коли ви використаєте мототехніку в якихось дуже потужних та жорстких умовах, наприклад, оффроуду чи ендуро-туризмі тощо. Сумісність з ущільнювачами. Тобто ваше мастило не тільки потрібно змащувати, підтримувати температуру, захищати від вологи, а і не роз'їсти те, що тримає ваш двигун під великим тиском. Якщо ваше мастило почне роз'їдати ваші ущільнювачі, то мастило буде текти з усіх боків. Останній чинник – це змішування, але я не рекомендую цим бавитись. Чи якщо вам хочеться, то треба проконсультуватися вашого механіка, тому що, про що я взагалі? Деякі мастила можуть змішуватись з спеціальними присадками, наприклад, силіконовими присадками чи присадками ПТФЕ для збільшення їхнього температурного режиму. Але, наприклад, в крутезних мастилах вже є ці спеціальні присадки, і їх не треба додавати. Це перше. Друге, саме до вашого мотору може не підходити ці присадки, чи взагалі вони не потрібні, так? Тому краще просто купувати класні та дорогі мастила і не видумувати собі нічого іншого.
І остання частина нашого відео – це правильне використання мотомастила. Та? Спочатку треба обрати те, що потрібно вам. Перше, що я хочу сказати у цьому пункті, це подивитися в мануал до вашого мотоциклу. Будь ласка, і не треба нічого вигадувати. Там буде написано, вам треба по такій специфікації API, чи така специфікація JASO, така в'язкість мастила, там, такі присадки тощо. Коротше, все написано в мануалі. Тому що змінювати мастило за вашим розсудом, я ж кажу, це можна робити, чи проконсультувавшись вашого механіка, чи перекопативши таку кіпу інформації, відео, інформації просто про мастила, які вони є, які специфікації тощо. І це не гарантує, що ви оберете саме те мастило, котре буде нормальне для вашого двигуна. Мануал. Другий пункт – це заміна мастила. Треба замінювати мастило вчасно. І як часто замінювати мастило, написано в мануалі, тому що виробник знає, який стоїть двигун, як краще його змінити, тому що деякі є мотоцикли, де треба змінювати на 5000 км, десь є на 10, десь є навіть на 3, такі якісь китайські ці мотоцикли. Але це усе написано в вашому мануалі. То давайте швиденько пробіжимося, як взагалі змінюється мотомастило. Є дуже багато відео в інтернеті на просторах, так, як це робиться, але я вам текстом розповім, це дуже просто. Ви відкручуєте нижню пробку зливу мотомастила, так, щоб краще воно зливалося. Треба прогріти до цього мотоцикл та відкрити ще верхню пробку для заливу мотомастила. Дочекайтеся, поки зільється усе темне старе мотомастило, щоб заливати нове. Потім треба промити спеціальною промивкою двигун. Це можна, якщо що, не робити. Якщо у вас є промивка, то треба робити. Якщо немає, не дуже треба. Зачиніть нижню пробку, через яку ви тільки но злили мотомастило, та починайте заливати нове. Скільки треба заливати нового мотомастила, написано в мануалі. Па-па-па, тому що виробник знає, який у вас двигун та який літраж треба туди заливати. Далі треба просто зачинити верхню пробку, куди ви тільки но залили нове мастило, і перевірити, чи підсікує мастило з вашого двигуна. Воно може десь капати. Це через те, що ви можете не закрити повністю нижню пробку, де ви зливали мастило, чи не закрити верхню пробку, куди ви його залили. А якщо і те, і те дуже міцно затягнуто, то у вас проблеми, у вас щось з двигуном.
Останнє, на що хочу звернути вашу увагу, це на підробки, так? Тому що мотомастило дуже сильно підробляють в світі, і ми не можемо гарантувати, що якщо ви купите десь в неспеціалізованому магазині чи просто в інтернеті собі мотомастило, воно буде саме таке, яке сказано на упаковці. Тому треба покупати мотомастило в спеціалізованих магазинах, наприклад, MOTOPROX. Та? Ми, наприклад, завжди перевіряємо в наших постачальників, що вони нам продають, і слідкуємо за тим, щоб ви заливали собі в двигун нормальне мастило, і воно ходило довго, а ваш двигун служив вам усі роки. Заключення, мої любі друзі, то беріть собі мотомастило в спеціалізованих мотомагазинах, наприклад, MOTOPROX. Купуйте собі мотомастило, котре сказано у вашому мануалі. Якщо використовуєте якісь спеціальні присадки, будьте дуже обережні з цим та обирайте ту марку, котра вам підходить по грошах та по специфікації вашого двигуна та вашої їзди. Якщо оффроуд, то для оффроуду, якщо для дороги, то для дороги. А з вами був MOTOPROX. Велике дякую, що додивилися. Усім па-па!